Інна в інтерв'ю Слава Плюс буквально нещодавно вважала і сказала про те, що ти піаришся на її імені та на імені Олександра.
На імені Інни, вау, це ж зірка всесвітня, богиня <laughs> Афродіти.
Так, тобто <laughs> давай, що ти на це можеш відповісти? Так.
Чесно, мені взагалі без різниці на їхню медійність. Так сталося, що ми були на одному проєкті. Чи була в мене якась думка за піар через Інне ім'я? Ніколи не було. Я хотіла висловити свою думку на рахунок того, що відбувалося в проєкті, тому що глядач бачить одну сторону, да? Ми за камерою сприймаємо це зовсім по-інакшому, і є свої процеси, які я хотіла освітити, там, психологічні, наприклад, процеси. Чи піарилась я на їх імені? Вони забагато за себе, напевно, вже набрали за себе. Я спілкуюсь зі своєю аудиторією, висловлюю свою думку. Мої слова чомусь їй найбільше тригерили якимось, ну, не знаю, що там було, чи якась міні-заздрість, чи те, що я справді подобалась Саші, і вона це відчувала. Було щось там в її сприйнятті мене таке, що її це бісило, чи що.
Інна до тебе звернулася в нашому інтерв'ю, так, з нею. Я хотів би, щоб ти звернулася до Інни зараз, і що би ти їй сказала?
Так, зберися. Я бажаю тобі взагалі сили, наснаги, все це пройти зараз, свій шлях. Я знаю, що вона сильно працює над стосунками з Олександром. Я бажаю їй взагалі віднайти з ним цю гармонію, якщо це її справді чоловік. Бути щасливою по-жіночому, так, бо вона, знаю, хоче сім'ю і дітей. І просто хай все їй вдається.